Кожен хоче бути багатим, кожен хоче бути успішним, але не знає, що йому заважає. Код успіху є у кожного, і я допоможу вам активізувати його, запустити його, зробити все правильно. Друзі, привіт! Я Ірина Джепко, спеціаліст по статистичному психоаналізу особистості, і сьогодні з вами ми говоримо про код успіху, з чого він складається і як його активізувати. Став лайк, натискай дзвіночок і підписуйся на мій канал. А ми починаємо. Хто із вас хоч раз в житті задавався питанням, що зі мною не так? Чому мої цілі не досягаються? Чому в Наташки є автомобіль, чому її запропонували заміж, а мені ні? Чому хтось реалізувався в професії і має успішний бізнес, а я ні? Всі ці елементи є в матриці людини, які просто потрібно активізувати. Їх всього 4. Це перший – зрозуміла ціль. Другий елемент – це висока ініціатива в матриці. Третій елемент – це наполегливість, упорство. І четвертий – це вміння використати можливості. Джеймс Дайсон має ідеальний код успіху. От давайте на його прикладі я вам покажу, як це виглядає в матриці. Ціль 5 – це еталонний показник. Що це означає? Людина має манеру руху до цілі еталонно. Він знає, куди йти, він знає, як йти. І він робить це крок за кроком. Побут 4 в матриці вміє використати можливості, бачить результат. Тобто він може робити монотонно одну і ту ж саму роботу. Він не зупиняється, да? Він збирав ці прядки волосся, да, роками, поки в нього не вийшов ідеальний продукт, яким ми користуємося по цей день. Далі, сім'я 5 – це висока ініціатива в людини. Це саме запорука успіху. Якщо людині треба з кимось домовитись, десь заключити якийсь контракт, з кимось зізвонитися, вона не чекає когось, вона не чекає дядю Васю, дядю Петю, тьотю Наташу. Вона йде, домовляється, вона піднімає свою дупу з місця і робить, вона не фантазує, да? Вона йде до своєї цілі. Третій показник – це енергія і здоров'я матриці, це коди трудоголізму. Є ресурс для досягнення цілей в людині. Наполегливість. Я попереду всієї планети, я так говорю завжди клієнтам з такими показниками. Людина може не їсти, не спати, а монотонно трудитися. Людина одномоментно може бути в декількох місцях, вирішувати всі питання, проводити перемовини. Вона може трудитися 24/7 і спати 20 хвилин. Четвертий коефіцієнт кода успіху, самий головний, Це побут 4. Він є в кожного мільйонера, мільярдера, бізнесмена і успішної людини. Це вміння монетизувати свої можливості. Це вміння розпоряджатися фінансами, це вміння бачити користь у всьому абсолютно, що людину оточує. На прикладі Дайсона ми розібрали, як виглядає ідеальний код успіху. Давайте підсумуємо. Еталонні показники в матриці – це ціль 4-5, це сектор сім'я 4-5, це побут 4, енергія 2 двійки і вище і здоров'я 4 і вище. Не у всіх ідеальний код успіху. Одного компонента може не вистачати, може не вистачати і двох, і трьох компонентів, але їх можна зібрати, їх можна зібрати за допомогою навичок. І головне – знати ворога в лице. Якщо, наприклад, ви йдете в терапію і ходите роками, да, що у вас не досягаються цілі, а вам просто елементарно треба пропрацювати низьку ініціативу. І ви це робите сьогодні і вже зараз. Звісно, що я на індивідуальному розборі це все компоную під кожного клієнта. Тому запрошую вас, я можу зробити для вас це ідеально і індивідуально. І так відбувається з кожним компонентом матриці. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте дзвоник, щоб не пропустити наступне відео.